Hello, my friends! Вивчаємо цифри і число 10, тобто рахуємо від 1 до 10 і назад від 10 до 1. А потім вибірково називаємо окремі цифри і число 10. Перше правило: ми ніби фотографуємо очима слово, тому що значна частина слів в англійській мові вимовляється одним чином, а пишеться зовсім по-іншому. І друге правило: ми повторюємо кожне слово 5 разів. 1. One, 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 one. 2. Two, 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 two. 3. Three, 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 three. 4. Four, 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 four. 5. Five, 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 five. 6. Six, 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 six. 7. Seven, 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 seven. 8. Eight, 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 eight. 9. Nine, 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 nine. 10. Ten, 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 ten. І назад. 10, 10, 10, 10, 10. 9, 9, 9, 9, 9. 8, 8, 8, 8, 8. 7, 7, 7, 7, 7. 6, 6, 6, 6, 6. 5, 5, 5, 5, 5. 4, 4, 4, 4, 4. 3, 3, 3, 3, 3, 3. 2, 2, 2, 2, 2. 1, 1, 1, 1, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Якщо вибірково, я собі думаю, як буде 3, а 3, а 8, 8, а 6, 6, а 10, 10, а 1, 1, а 4, 4.